Дуже важлива інформація для наших клієнтів. Так, дивіться, е, розкажу вам пару таких дрібниць, які нам, напевно, що спростять роботу. Ех, Так що, дивіться, якщо ви заказали в нас автомобіль, і автомобіль приїхав в Чехію, е, перед тим, як ми будемо його реєструвати, потрібно розрахуватися, тому що е, вже не перший раз стається ситуація е, недорозуміння. Людина приїжджає, дає нам доручення і думає, що за автомобіль е, прийде, ну, буде розраховуватись, коли ту машину буде забирати. Ні, це неправильно, ми не можемо зареєструвати на вас, авто- на ваш, на вас автомобіль, за який ми заплатили кошти. Тобто ви там дали двадцять відсотків, остальну суму заплатили ми, ми на вас не можемо його зареєструвати. Ви приїжджаєте, коли він приїжджає сюди, ви приїжджаєте, даєте нам доручення, якщо хочете, щоб ми його реєстрували, даєте нам доручення, розраховуєте повну суму, получаєте на нього договір, що це автомобіль ваш, і тоді ми вам його реєструємо. Так що, можливо, воно е, спростить це відео, закріплю, спростить для нас роботу і для вас, тому що сьогодні приїхали люди і думали, що будуть розраховуватися після того, коли ми автомобіль зареєструємо. Ну, зараз е, поїхали в Прагу по гроші і будуть вертатися назад, тратять і свій час, в першу чергу свій і наш. Так що це раз. Потім друге. Е, якщо ви хочете за автомобіль розрахуватись не налічкою, а картою, будь ласка, за це повідомте заздалегідь. Тому що нам потрібно, щоб наш бухгалтер е, зробив для вас фактуру. Це все можна зробити, можна розрахувати з картою без проблем, але потрібно нам це знати заздалегідь. Так що, отак. Кому цікавий автомобіль з Німеччини, звертаємось. Нагадаю про наші послуги. сімсот євро коштує доставка легкового автомобіля, тисячу євро коштує доставка буса, джипа, кросовера з любої точки Німеччини. Чи це двісті кілометрів, чи це вісімсот, немає, немає різниці. Кому цікавий автомобіль, будь ласка, звертаємося.